Всім привіт! З вами я, Egor Topchik. І сьогодні у нас відео «Скільки заробляє рибак за годину на Quant RP». Перед початком хотів би нагадати, що в мене є власний промокод, ввести його можна таким чином. Відкриваємо телефон, натискаємо промокод та вводимо промокод Топчик. Після чого натискаємо активувати, він вам дасть 50 тисяч та один рівень. Так, для того, щоб почати бути рибаком, вам треба купити прикормку та вудочку. Вудочку і прикормку можна купити в магазині 24/7 або у гравців. Раджу покупати вудочку одразу на 500 та підкормку екстра. Також у гравців все це покупати, бо в магазинах це дуже дорого виходить. Так, що нам треба? Нам треба перемістити вудочку в швидкий слот. Та з швидкого слоту можна її вже доставати і рибалити. Головне, щоб прикормка була в інвентарі. Натискаємо, ось, наприклад, у мене на п'ятірочку і починаємо рибалити. Оп, натискаємо Є, потім, коли воно крутиться, натискаємо ліву клавішу миші і потім пробілом вилавлюємо рибку. Тут буде така невеличка міні-гра. Ось така. І треба вилавлювати рибку. Ось так. І так буду перевіряти цілу годину, ловити рибу, скільки вийде по грошам, також порахую затрати. Вудочка 500 також може випадати з рулетки, але я її купляв за 10 тисяч, тому її теж будемо рахувати. Але всю я її не використаю, зрозуміло, тому там подивимось, скільки буде. І отак ловимо рибку. І так цілу годину. У мене другий скіл рибака, тому, звісно, що буде падати риба більше, ніж на першому. Але заробіток виходить не набагато більше. Так от запам'ятовую, у мене 619 прикормки та 219 вудочка. Все, через годину я до вас повернусь. І так, я завершив риболовити цілу годину. Я так стояв і рибалив. Тепер у мене 488 прикормки та 88 на вудочку залишилось. Ось стільки у мене риби получилося. І зараз я її поїду здам. Звичайно, не по найкращим цінам, можна дочекатись найкращі ціни. Я її здавати не буду, просто покажу вам, скільки буде коштувати. Ну, скільки це буде навіть не по найкращим цінам, а самим таким середнім цінам, так би мовити.
Як доїду, повернусь. Так, ось я нарешті доїхав до скупника.
Hey there.
Зараз ціни не дуже, через 20 хвилинок поновиться. Зараз виходить на 68 тисяч. Тобто чистими вийде десь тисяч 60, це в будь-якому випадку буде 60 тисяч.
Hey, see you later.
Тобто, в принципі, рибалка на рівні з пожежником. Що там 60 вийшло, що тут 60. Але тут ціни погані. Також у мене рибалка на другому скілі, тому краще. Рибалку треба просто перетерпіти перший скіл та потім фармити вже на другому. Пожежник можна одразу фармити. Рибалка, як на мене, нудна, але воно того, в принципі, вартує. Плюс до всього можна слідкувати за цінами і по дуже-дуже вигідним цінам здавати рибу. Тому, як на мене, то краще я б просто чередував пожежку та рибака. А ви вже як хочете. Також хотів би сказати, що в цьому відео буде розіграш на 25 тисяч доларів. Для цього треба підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар з кодовим словом «Рибка». Після чого в наступному відео буде вибраний переможець. Також зараз у вас зверху з'явиться переможець минулого відео. Вітаю, відпиши мені в Discord, щоб забрати приз. Discord я залишив в описі відео. Всім гарного дня, нехай щастить!